Саме от другий день вже йде, я прошу, хто там за комп'ютером, показати картинку. Другий день вже йде у нас інтернет-голосування, чи включили, ні? Інтернет-голосуванням, чи приживеться оце дерево.
Олександр Васильович, що це за дерево?
Тому ми вчора просили спеціаліста, щоб все-таки нам роз'яснили, яким чином має здійснюватися ремонт там дорожнього покриття, я так розумію, навколо люків, яким чином закінчення робот має відбуватися, яким чином має бути забезпечена в даній ділянці безпека руху. І ми просто хотіли знати всі члени виконкому, як має бути і чому, я так розумію, трошки не так. Тому що люди питають, чи приживеться дерево.
Добре. Юлія Миколаївна, зрозуміло. Насамперед, Олександр Васильович, у мене є перше питання. Ну, дійсно, ситуація набрала вже такого певного обговорення і досить правильно, що набрала. Я так думаю, що каштан все ж таки виросте, судячи з того, як він там посаджений. У мене є наступне питання. Перше. Поясніть, будь ласка, чий це люк, ну взагалі, тобто, щоб було зрозуміло, хто має відповісти зараз насамперед за це питання.
Любов Володимирівна,
Ну, зараз буде хіба ще, да.
ми якраз зараз з'ясовуємо. Справа в тому, що на проїжджій частині є ряд оглядових колодязів, які не являються комунальною власністю міста. Тобто є відомчі мережі. Ми зараз з'ясовуємо, чий це люк.
Скільки ще днів потрібно, щоб з'ясувати, щоб зараз
Я думаю, що ми сьогодні дамо інформацію.
Тобто приживеться.
Ми вчора просто пізно вже про це узнали, було 5 годин.
Це не відповідь.
Ну, і в нас була пропозиція, ну, поки нам не розкажуть взагалі, як має відбуватися це в місті, якщо дійсно ми зараз не можемо другий день знайти відповідального, хто це зробив, ну, я пропоную, тоді не будемо приймати це рішення. Будемо далі робити.
Ні, я розумію, що це серйозна проблема, і ми з нею розберемось, але ставити в залежність люк і підготовку до зими всього міста, я думаю, що це не
Ні, це проблема. Ні, це проблема просто не
Олександр Васильович, давайте так. У нас номер люк є в залі.
є.
Скажіть, будь ласка, ваша робота чи ні? Не ваша.
Ми сьогодні зобов'язуємося поправити, дамо вже поправити.
Дякую.
Зробити його в асфальт.
То, що ми приведемо в порядок, незалежно від того.
Тобто ЖОАШ це не виконував цю роботу. Скажіть, будь ласка, хто є представники водоканалу? Прошу, скажіть, будь ласка, ваш люк чи не ваш люк? Давайте, давайте, ми зараз з'ясуємо.
Люк на водопроводній мережі у нас на балансі він не числиться, це відомчий люк. Зараз розбираємося, чий він. Наша бригада там не працювала.
Не працювала.
Ніякого не було і ми не цементуємо.
Я зрозуміла, дякую. Тобто ніхто з ваших теж не виконував цю роботу?
Я розумію, що не спеціалістам ніхто цим Не стикався, може бути смішно.
Дякую.
Але в нас дійсно проблема є по цілим безгосподарним колекторам в промисловій зоні, які ми зараз приймаємо як безгосподарні, які діаметри там не один люк, а діаметр колектора 1000 мм, і там сотні колодязів, не накритих взагалі ніяким, навіть железобетоном. Це дійсно проблема. І якщо хто бачив зараз два люки відкрито на перехресті вулиця Ватутіна і генерала Потапова, «Еко-маркет» побудувався, відомчі мережі побудував, не передав нам ці мережі, і вони рахуються як безгосподарні. Ми не можемо навіть понести витрати комунальних підприємств на впорядкування цих мереж.
Дякую. Прошу.
Ну, це ми на робочій групі, коли вирішували питання, і з керівниками комунальних підприємств було вирішено, що є питання охорони праці і безпеки підприємств. Тобто 5% від кошторису керівники підприємств сказали згоду виділяють на охорону праці і безпеку.
Добре, дякую.
Тобто це там вже.
Так, переходимо все ж таки до роботи. Зрозуміло, що потрібно з'ясувати, Олександр Васильович, все ж таки, знайти власника цього люку.
Нет, виноват, виноват.
І да, маємо шукати того, хто винен в цьому. Прошу, будь ласка, починайте.
Шановна Любов Володимирівна, шановні члени виконкому, я дещо хотів нагадати, що у нас закінчувався опалювальний сезон і ми деякі цифри приводили щодо використання газу, але я хотів зараз, може, навіть і повторитися. Справа в тому, що дійсно, як би там не говорили, і яка б критика не була комунальних підприємств аналогічно рік назад, але завдяки тому, що ми дійсно непогано підготувалися до минулого опалювального сезону, опалювальний сезон пройшов досить вдало, не було ніяких зупинок, аварійних ситуацій. Я не ідеалізую ситуацію, що взагалі не було зупинок. Були і аварійні ситуації, але якраз їх ліквідація вкладалась у нормативні терміни максимум до 12 годин на ліквідацію аварії. Хотів би також зупинитись на тому, що за останні 3 роки, якщо аналізувати, зима була досить теплою. Якщо порівнювати 12-13 рік, то середня температура всього була 0,1 градус тепла. 13-14 це 3,3 градуси тепла середня температура за сезон, а от минулий рік це 1,3 градуса тепла. Завдяки цьому, а також тому, що дійсно теплове господарство було досить нормально підготовлене до зими, ну, звичайно, Порівняння. Я не ідеалізую ще раз ситуацію. Через те, що комунальні підприємства, теплокомуненерго, водоканал тим більше, експлуатують мережі, які зношені на 70-80%. Було зекономлено, да, крім того, була прийнята постанова Кабінету міністрів на минулий опалювальний сезон зекономити 30% газу. Це досить складно було зробити, але це вдалося. Не 30%, 27%, але газу зекономлено. Зараз ви бачите на екрані діаграму. Цей газ було також зекономлено за рахунок організаційних заходів. Тобто в дні, коли температура була вище 8 градусів тепла, котельні відключались. За 2 місяці, там, де були відключення більше 12 годин або більше суток, мешканцям було зроблено перерахунок. Ці перерахунки сягають десь близько 4 мільйонів гривень. Я чому зупинився на цьому питанні? Через те, що аналогічну роботу по підготовці до зими нам необхідно провести і в цьому опалювальному сезоні.
Сергій, ви вчора все заслухали. Можна і по комісії прийде.
Смотрите, я вибачаюсь, мы вчера на рабочей группе это прорабатывали, там было одно конкретное предложение, это в комиссию включить, в склад комиссии Зуба и Кругляка. И я думаю, вчера мы это все послушали, больше вопросов нема.
Так, есть вопросы у членов исполкома по...
Я предлагаю вот за это двух членов комиссии.
Тогда ставлю на голосование за основу. Проект решения за основу. Потому что вчера на рабочей группе было два предложения. Ставлю, кто за? За основу.
За основу.
28 за.
28 за. Тепер перше питання.
Пропозиция. Ну, то есть вчера было предложение, это Зуба включить в комиссию, Кругляка и в данном случае еще Ушакова предлагаю.
Ні, там було одного члена виконкому і одного депутата міської ради.
Да, через те, що
Конкретно было, что
Вчера было еще вот там Сергей Иванович, не Сергей Иванович.
И я от громадских организаций.
Предлагаю или списком, или поименно голосовать и согласовать Сергея Ивановича.
вчера было предложение действительно включить двух человек от депутатского корпуса Кругляка Эдуарда Борисовича и члена исполкома Зуба Александра. В принципе,
И еще предлагаю себя еще
Ушакова Сергея Ивановича. Так, будем как голосовать? Будем голосовать по фамильно или списком? Списком.
Действительно, мне подсказывают, что комиссия создавалась по должностям, фактически представлены некому. Что?
Да, член?
Член исполкома, да. Хорошо, тогда ставлю на голосование, кто за то, чтобы комиссию дополнить депутатом городского совета Кругляком Эдуардом Борисовичем, членом исполкома Зубом Александром и Ушаковым Сергеем Ивановичем. Кто за?
29.
Так, лучше по
Ще раз. На дороги чи на... Ні. Там у вас у заходах є виділено буквально по сумах. Да. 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 І розділено якраз по джерелах фінансування. Там є і міські кошти, є кошти підприємств і кошти кредитів.
коммунальных предприятий.
Підприємства комунальне, так, я просто привожу приклад, що на спорт у нас взагалі по програмі виділено 500 тисяч фонду, а на теж таке комунальне підприємство по 20, по 30 мільйонів. От так ми сьогодні дбаємо про спорт, про молодь.
Нет, по коммунальному предприятию там другая ситуация, там кредит Европейского банка, поэтому там такие суммы. Так, вчера на рабочей группе было еще одно предложение, когда мы рассматривали отчет коммунальных предприятий, помните, по теплокоммунэнерго, взаимоотношения теплокоммунэнерго и взаиморасчеты с водоканалом. И была инициатива о рекомендации. Зачитываю рекомендацию рабочей группы. Робоча група виконкому рекомендує виконуючому обов'язки Житомирського міського голови внести на розгляд сесії міської ради наступне питання про компенсацію боргу водоканалу перед КП «Житомиртеплокомуненерго» Житомирської міської ради за отримані послуги для уникнення витрат, нарахування пені, штрафів та виконавчого збору. Перше питання. І друге про компенсацію витрат КП «Житомиртеплокомуненерго» Житомирської міської ради по анонсуванню втрат податку на прибуток. Эти два вопроса мы вчера рассматривали на рабочей группе, поэтому ставлю эти вопросы тоже на голосование, как рекомендация исполкома сессии городского совета. Кто за?
28 за. Тепер ставлю це питання в цілому. Ще пропозиції.
Да, но на это надо выделить деньги.
На инвентаризацию.
Да. Через те, що треба інвентаризувати якраз не тільки комунальні, комунальні ми знаємо, нам нема що інвентаризувати, а нам треба інвентаризувати безгосподарні і всі, які є на території міста. От в чому проблема.
Хорошо, давай. Александр Васильевич, срок. Срок. Да. Угу. Угу. Спасибо большое. Но это предложение действительно не относится к данному проекту решения, поэтому мы сделаем поручение исполнительного комитета управлению для проведения инвентаризации.
Я з вами не згоден. Там же люди много семей идет. Вот у нас проблема с другим люком будет. Там нету, там открытый, там закрытый. Зима. Почему мы не можем проект решения внести? Это железарный люк, надо надо решение исполкома, было не будет.
Я говорю о доручении управлению провести инвентаризацию. Это отдельный вопрос. Я думаю, что мы поставим на голосование и оформим это доручение. И все. Влад Пучич, пожалуйста.
Насправді, як на мене, не принципово, чи це буде заклад, чи це водоканал, протокольне доручення. Тобто суть не в тому. Суть в роботі. Ви сказали, що потрібні гроші на інвентаризацію. Поясніть, будь ласка, які саме гроші і на що саме гроші? Є працівники, які робочий час вже оплачені, да, нам вже на що гроші?
Ви зрозумієте, що вони, працівники теплокомуненерго, водоканалу, штучних споруд, вони проінвентаризують свої мережі. Свої мережі. А є мережі РЕСа,
На що питання звучало не хто буде робити, а на що саме гроші.
Житомиргаза.
Тобто, який вид робіт?
Наняти людей, які це проектні організації повинні підняти всі проектні мережі, які є на території міста, і проінвентаризувати, кому вони належать.
В управлінні таких спеціалістів немає.
Проекта у них нету. Інвентаризація проводиться щорічно тільки комунальних мереж. А є у нас безхозні Укртелекома мережі. Зараз сьогодні мені віддали з нашого міського інформаційного центру перелік відкритих люків Укртелекома. Укртелеком, ви теж знаєте, що в стадії там банкрутства, і вони просто не можуть забезпечити належну технічну експлуатацію оглядових колодязів.
Хорошо. Давайте сначала мы проголосуем этот проект решения, а потом проголосуем за доручение. Ставлю на голосование в цілому. Кто за?
Так, зараз доручення. Скажіть, от тепер так правильно, що проголосували? Проголосували за основу? В цілому. А тепер треба дати доручення, так? Доручення. Так, немає заперечень дати доручення з імені виконавчого комітету про те, щоб провести інвентаризацію, з'ясувати, де що знаходиться безхозне, де що наше. До кінця місяця? Добре, до початку опалювального періоду. Немає заперечень? Можу ставити на голосування? Прошу, хто за дану пропозицію, прошу голосувати. Хто проти? Хто утримався? Немає. Дякую. Рішення прийнято. Наступне.